Не знаючи турбот і горя, сторожував Мурко в коморі. Хвалив свою роботу без кінця. Кусок потягне свіжого м'ясця, умне на цілу ніч лягає спати. На що ж мишей тих чатувати? Якось мишва, гарцюючи без перестанку, Мурку хвоста одгризла на світанку. І соромно, і боляче було, та поступово зажило і забулося. Тепер того кота, буває, котеня спита: "А де ви, дядю, позбулись хвоста?" Мурко поважно підіймає морду і каже гордо: "Цього не таю, був за громадське у нерівному бою. А бач же, не дали медалі". Лишаю байку без моралі.